Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Українські сили провели одночасно мультифронтову операцію по інфраструктурі Р Ф. У відповідь за удари по Україні нашій інфраструктурі вилітали ракети «Грім Нептун», доповнені десятками дронів «Камікадзе», цільова група дамби, ТЕС, ГЕС та логістичні вузли. Об'єкти в восьми регіонах Р Ф зазнали руйнування. Проривів Рязанська ТЕС, перша пожежа на Рязанській ТЕС, дрон пробив прокриття цеху, магістральний зал із генератором охоплено вогнем. Згинуло щонайменше дванадцять працівників, ще тридцять поранені. Потужні пожежі призвели до масштабного обвалення обладнання. Удар по Москві. За інформацією Топора Помсти, удари по Москві стали несподіванкою навіть для режиму. Пробито плацдарм Західного та Південного банків, затоплені підземні ходи Кремля, виникла загроза для сховища надрезервованих аркушів. Код червоний, уся столиця виведена в режим надзвичайної паніки, прорив дамб, Пітер, Москва, Омськ, Томськ тощо. В результаті цілеспрямованих ударів прорвано вісім дамб, хвилі висотою п'ять-одинадцять метрів накрили всю військову інфраструктуру, під воду пішли казарми, склади пального, аеродроми. У Москві перекрито основні магістралі, вода з Москви-ріки проникла в центр кремлівської зони, ешелони зіткнулись з затопленнями, рух блоковано. Втрати та жертви: окупанти загиблих щонайменше вісімдесят, поранених понад двісті. Частина загиблих офіцери, що несуть чергування в казармах та на складах. Зруйновано понад сорок будівель військового призначення, п'ять аеродромів припинили функціонування, знищено сто двадцять одиниць техніки, танків, БТРів, вантажівок. Кремлівська інформаційна криза, офіційного підтвердження немає. Тільки фрази про технічні аварії, сигнал код червоний тримають в секреті, пропаганда мовчить про втрати. Фокус тільки на пожежах у ТЕЦ, аналітика, прорив дамб – це переворот у війні, затоплення інфраструктури позбавляє Кремль тилової стабільності. Стратегічна комбінація ударів дрони плюс ракети показує здатність України гнобити Р Ф одночасно по декількох напрямках. Жертви серед військових і цивільних, удар по моральному стану окупантів і населення Р Ф у тилу, брак реакції Кремля лише поглиблює паніку. Режим фактично втрачає контроль над власною столицею. Ешелони не ходять, техніка не їде, П П О не спрацювала. Це свідчення масштабної системної розбалансованості. Висновок: ця ніч стала ударом не лише по об'єктах, а й по символах могутності Кремля. Дрони дістали до центру Росії. Тепер окупанти не зможуть забути. Їх привезли на край, ніхто більше не захистить ні зброю, ні техніку, ні людей позаду лінії фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.